Супер. Починаємо з побажань. <clears throat> Всі люди, які сьогодні тут присутні, які будуть присутні, я хочу побажати всім добра, злагоди, миру, здоров'я. Нехай ваші мрії здійснюються найкращим образом. Нехай всі незгоди і проблеми проходять попри вас, і щоб ви не знали ні горя, ні біди. Також воїнам Зе Се У я хочу побажати міцного здоров'я, щоб куля дурна проходила попри них, щоб усе в них получалося, все задумане здійснювалося, щоб ангели-охоронці їх носили на руками і щоб ним, над ними стояв щит, який не буде вражати їх куля. А наші вороги нехай згинуть з нашої землі. Доброго вечора всім панство! Як віднайти свій шлях до себе? То потрібно себе почати відчувати, почати себе, почати любити себе, тому що люди щось останнім часом дуже забувають за себе, а тільки думають діти, робота, щоб от всіх було все добре, сусідів, подружок, а про себе забувають. І так дуже багато цього тижня, верніше того тижня було людей, які засмучені, і тобто в такому якомусь тупіку, що от вони не знають, що з ними твориться і що з ними робиться, і що це таке. Це ви забули про себе. І тобто ви в такому, от жінка розказує мені, каже, да, в мене і фінансове становище непогане, чоловік добрий, діти добрі, але я от сижу і дивлюся на них, тобто і будинок все ніби є, але я не відчуваю радості. Починаємо розбиратися, а вона для всіх, тобто старається, а за себе вона забуває. Так виходить, що для всіх, але тільки не для себе. Я кажу, коли ви відпочивали, коли ви от один хоча б раз в тиждень собі день виділяли і щось робили, я і забула, що це таке. То я завжди говорю для людей, що це не стосується також і чоловіків, це не тільки жінок, а також і чоловіків, що не забувайте про себе, себе любити, тому що коли, якщо ми самі себе не будемо любити, то нас також ніхто не буде любити. І, до речі, як люди, ще хотіла про прокляття поговорити, як люди самі себе починають проклинати. Це самі хужі, хуже виходить, чим хтось вас там буде проклинати і так далі. Вона дивиться на себе, от я жирна свиня, от я некрасива, от, от нажарлася сьогодні, от я така дурепа. Це все йде прокляття сама себе. Це саме хуже, що може бути. Тому Контролюйте себе. Дуже багато людей, які себе отак, чи щось там зробила, от я дурепа, от я не вмію, от так, так в мене завжди. Та, це, це в мене нормально, ну тобто, дякую за сердечко. Є такі моменти, що от, що б людина не зробила, а, то це ж я, це ж от в мене тільки от так проісходить. І людина е, неосознано накидає на себе такі ментальні сіті, і вона, виходить, вона сама себе проклинає і заводить себе в такі тупіки, і також в такі низькі вібрації, в яких людина знаходиться. А з, тобто з високих вібрацій дуже легко впасти, я кажу, впасти легко, а от піднестися дуже важко. Добрий вечір, рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, коли ж це пекло закінчиться? Я вам говорю, що літо буде ще дуже важке. Олічка, чи, е, чи дочекаємось ми звільнення лівого берега Херсонщини найближчим часом? Найближчим часом ні, не дочекаємося. Обов'язково дочекаємося. І це буде досить, так знаєте, несподівано для нас. Літом буде менше обстрілів? Ні, літом менше обстрілів не буде. Дніпропетровську область пару слів, сіл можуть заходити, і то, то будуть Д Р Г. А окупації ніяк, ніяких Дніпропетровщину не очікує. Скажіть, пожалуйста, род обряд очищення сначала нужно сделать, а потом обряд схуднення, или это не важно? Це не важно, це одне до одного зовсім не стосується. Боже, дівчата, це ви що почули, що обряд схуднення, то в мене зараз аншлаг на рахунок схуднення. До речі, і досить такий суперовий, класний позитив, що от люди почали худати. До речі, жінка казала, що я вже забула, що таке втрачати, я тільки додавала. А це от вона каже, що вже почала помаленьку е, втрачати вагу, досить приємно. Що означає, коли сняться часто коти? В залежності там треба дивитися на котів, які кольори, що вони роблять, якщо вони, тобто, чи вони грязні, чи вони чисті, це треба дивитися. Я хочу схуднути, Ірина. Заходьте до мене, на, записуйтеся, будемо робити обряд. Обряд, скільки обряд вартує? Обряд такий вартує три тисячі гривень. Зустрінеться Зеленський з Путіним? Так, зустрінеться. Скажіть обряд, скажіть обряд. Я обряд цей проводжу, люди не можуть його зробити. Цей обряд, дивіться, існують такі У кожної людини є полотна його, її фізичного енергетичного тіла, і вони з часом починають розкручуватися. Я їх скручую, ставлю програми, і людина помаленьку починає схуд, схуд, тобто худати. Це екологічно в людини не, не, ну, тобто без хвороб, без нічого. Тобто ставиться на місце, і організм стає настільки худає, наскільки комфортно організму. Я не ставлю дистрофічних програм, коли людина там видумує, теж дівчинка при до мене там шістдесят кілограм, наверно, і з капцями не було, хочу п'ятдесят. Я кажу, ні, я таке робити не буду, тому що це для вас буде, ну, тобто це плачевно, ваш організм не буде хворіти. Брудні коти. Брудні коти – це дуже погано. Це, тобто, навколо вас, навколо вас починаються плітки і щось вам хочуть зробити не, недобре. Будь ласка, хочете на похудання, заходите до мене тут в шапці профіля в П П, пишете, я дам номер вайбера і я вам назначу дату і час, годину, коли з вами я можу здибатися. Також можете перейти в телеграм-канал, там по шапці профіля, і також там, до речі, на телеграм-каналі у нас вже своє сообщество зібралося, круте сообщество, і я вирішила робити кожен день для людей. Я їх вимолюю і надаю енергетичну підтримку. Хто бажає, будь ласка, приєднуйтеся до телеграм-каналу. Ті люди, які вже зі мною давно, вони вже відчувають цю підтримку і набагато людям краще почало жити. Доброго вечора. За скільки часу можна схуднути? Програма ставиться на цілий рік. Тобто поступово. Це не є п'ять-десять кілограм, що ви будете на, за місяць втрачати багато кілограм. Багато кілограм я вам не обіцяю. Потрошки до кілограму вісімсот-п'ятсот грам, це ви в місяць будете скидати. Скажіть, будь ласка, чи буде наступ з Білорусі? Наступ з Білорусі не буде. Оля, ви казали, що до двадцять четвертого буде багато жертв. Це цієї ночі, дивіться, я говорю, це ще не завершення. До двадцять четвертого це і перед цим, і двадцять третього, наприклад, двадцять другого це кожен день, от які жертви дуже сильні були, і це надалі воно ще буде продовжуватися. Також я дивилася після, це я дивилася до двадцять четвертого, дивлюся до кінця місяця, також дивлячись до кінця місяця, трошки менше, але все рівно продовжується все те саме.
Що означає, що на хаті часто сидять сови. Сьогодні були аж чотири. Супер! У мене теж є вони. До речі, вони так гукають класно. У мене чоловік каже, що це відьмина ізба. Каже, вони чувствують відьму в хаті. Ну, це він так. Ізраїльська поліція в Україні для чого? Я не знаю. То я не чула такого, такої новини. А конець буде, буде конець. Олічка, добрий вечір. Чи вимкнуть інтернет в Європі і С Ш А? Ні. Можуть бути перебої, але це не буде якесь таке, що глобально буде. Все літо будуть страшні обстріли. Якось так. Ну, дивіться, не, я не можу сказати, що от постійно буде. Оце от цей місяць, я не знаю, на, на, ну, тобто на наступний місяць не дивилася так. Я ж говорю, що я дивилася цей місяць от поетапно, то от я вам завжди говорю, що будуть обстріли, є жертви для, є жертви гражданських, є жертв, має бути багато жертв гражданських. Липень місяць я ще поки що не дивилася. Чи затопить Європу? Ні. Можуть бути там, дивіться, Європа це ж велика, може бути якісь потопи там, в Італії буде затоплення трошки, ну щоб от масово взяли, там затопило, все не буде. Донецьку область віддадуть, так віддадуть. У нас була сова, гукала, помер тато, після щезла, може співпадіння? Ні, якщо сови не живуть у вас, тобто у вас прилітають тільки от один раз вона прилетіла, там погукала і полетіла, більше нема. Да, це предвісник смерті. Но якщо вони на пусті там мають своє житло, то це, це зовсім інше. Америка і з Іраном будуть воювати, так вони вже почали цю війну. Сорока вранці постукала в вікно, будете мати брехні багато, або ви брешете. І сорока вам каже, все вже, може, хватить, або ходи до мене, будеш подружкою. <clears throat> Це вже третя світова? Ні, третя світова війна – це будуть азіатські країни. Коли наша закінчиться? Наша закінчиться, підписання буде цього року, завершення буде двадцять шостий двадцять сьомий рік. Пенсії піднімуть, так. Оля, що буде з Сумщиною? Сумщина також страждає, е, окупації Сум, самого міста не буде. Бачите, наші вже трішечки почали давати жару там на Сумщині. Україна буде учасником світової війни? Ні, там в більшості будуть як найманці наші хлопці йти за бажанням. Чи будуть Київ ще кошмарити до кінця червня? Так. Обмін буде продовжуватися? Так.
Затихне вогонь літом? Ні. Коли підпишуть перший реальний договір? Кінець літа, початок осені. Це вже ми будемо бачити хоча б якесь приблизно, що вони щось підпишуть. До речі, зараз до кінця вони прогнозують знов договір, це вже будуть договори про території, буде торгівля територіями. Чи підуть наступ з Білорусі? Наступ з Білорусі вони готовлять на країни Балтії. До речі, це також вже підтверджується, американські дипломати приїжджали в Білорусію. Ви що думаєте, що вони просто так приїжджали на Лукашенка подивитися, вуса йому підчесати? Ну, підчісували вуса. І дивіться, після того бігом то той карлик, карлик недорожчий по, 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 полетів до нього, бо там ж підгорає теж. До речі, йому досить зараз підгорає. Ситуація, яка зараз проходить на Близькому Сході, війна почалася, це показник, що буде творитися з диктаторами. А диктатори вже, от як я сьогодні ролик знімала, що виходить, буде повтор, повтор в Іра, в Ірані то, що було в Сирії. Іран будуть розривати на частки. Тобто вона не буде цілісна країна. І це лапті ноги бачить, що буде робитися з диктатурним режимом. Це перші прояви такі, і там підгорає, ви собі не уявляєте, як це підгорає там. Але, як я вже завжди говорю, двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік такої федерації не буде, її вона буде розпадатися. Сьогодні Зеленський зустрівся з королем, говорить, що це змінить хід війни. Як ваша думка? Дивіться, те, що нас Великобританія підтримує і королівство, це дійсно дуже великий плюс. І також результати будуть, даються великі. Ну, я не про це. Да, це супер, що король вже його другий раз зустрі... тобто в них зустріч. Ви представляєте, я ну, коли я читала ці новини, я так собі почала дивитися Трампа і на його реакцію. Трампа ж король йому назначив зустріч одну, потім щось там відмінив, потім... Тобто Трамп ще з королем не зустрічався. Це досить великий пріоритет, привілегія для президента зустрітися, любої країни, зустрітися з королем. І тут от, ну от представте собі, що от як він нашого Зеленського не любить, а його от другий раз вже прийняли, а того ще ні разу. Виявляєте, яка та рижа морда червона була?
От скажіть, ну, ну це ж я от про чисту любов і про доброту говорю. А ви кажете, що я добра. Бачите, яка я недобра. Чи будуть бомбити Львів? Будуть. Всю Україну ще будуть бомбити. На особисті запитання я тільки е, проводжу е, консультації. Тут я не даю на особисті запитання консуль... е, відповіді. Хочете, заходьте до мене в приват-повідомлення, я вам надам свій номер вайбера і запишетеся. Консультації в мене недорогі, можете прийти, тому що це я так працюю во благо людей. Кажуть, що буде дефіцит і нестача питної води в Україні. Та ні. Як довго буде Трамп? Трампа чекає імпічмент. Скільки можна задавати запитання на консультації? Скільки забажаєте? тридцять хвилин триває консультація. В тридцять хвилин люди в п'ятнадцять-шістнадцять хвилин кажуть, все, в мене вже запитань немає, чи там двадцять хвилин. Або вже таке розговоримося. Ну, в принципі, я ж кажу, до п'ятнадцяти хвилин. Далі ще може бути п'ятнадцять хвилин, просто спілкуємося з людьми. Але, в принципі, якщо у вас є багато питань, задаєте. Є такі, що от підготовлюються на запитання, ну, тобто собі пишуть, і от ми цілі півгодини працюємо тільки по питаннях. Да, ні, або як краще зробити в такому сенсі. Тобто це у вас, ну, запитання, відповідь йде. <clears throat> Голода не буде в Україні, ні. Що буде з Закарпаттям? Закарпаття буде українським. Що ви хочете від того Закарпаття? Чи буде дефіцит на, з нафтою? Та ні. Там вже сьогодні, бачите, Трамп сказав, що понижували ціни на нефть і так далі. Коли припинять мобілізацію, коли припиниться війна? Хлопців також потрібно міняти. Такое впечатление, что Киев специально не закрывает небо или халатности, що ви можете сказати? Я не можу сказати, що це якесь ціленаправлено, щоб людей вбивали, чи щоб там дома розрушали. Я не можу про це сказати. П П О працює, просто не справляється з такою кількістю. Кінця не видно, видно кінець.